Вітаю з новим днем, шановні українці. MAZDA 3 2018 рік, комплектація спорт зайшла нам в обмін від нашого клієнта. CX-5 забрав у нас людина. Тачка з пробігом 61 тисяча кілометрів, з мінімальним була пошкодженням, у 2019 році пригнана. Сьогодні про неї розкажу. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двохлітровий атмосферний двигун Skyactiv, значить, шестиступінчата трансмісія, передній привід. Пробігу всього 61 тисяча кілометрів. Заїжджала в Україну автівка з пробігом 12 тисяч кілометрів наприкінці 2019 року. Власник її купляв вже тут в Україні готово зроблену. Ну, судячи по пошкодженням по аукціону і, в принципі, з того, що я пройшовся, ну, капот, крило поміняне, фара, напевно, бампер. Бачу, що впускний колектор, напевно, був пошкоджений. Ну, можливо, щось передня панель, там радіатори, таке ось. Лонжерони, судячи з усього, за моїми спостереженнями, так, за фотками по аукціону, напевно, тут не страждали. Мені тут не дуже видно під повітряним фільтром, але виглядає все наче як завод. І тут, і тут. Ну, це, скажімо так, можна перевіряти на СТО. Ну, удар вроді так вище підсилювача бампа лонжеронів був, за моїми спостереженнями. По ЛКП, ну, капот і крило фарбовані в один слой. Нюансів такі є невеличкі на бампері, бачите, внизу він підім'ятий. Я єдине, що машину вчора помив, там робив тест-драйв, трошечки забруднив, а сьогодні вже не встигав помити, планував вчора відзняти. Є отут трошечки підфарбоване шпакло тут на арці і на оцю дверку. Ну, є тут десь якась, я так поняв, подряпина на аукціоні видно, щось таке було. Все інше по ній в заводі, в приладі. Ну, капот, крило, понятно, що в один слой пофарбовані. Ну і так, зауважень по ЛКП я більше не бачу. Гума стоїть Bridgestone Blizzak, зимова, хороша по протектору, дивіться. Лобач рідний. Є Smart City Brake. І датчик дощу, до речі, є. Ну і дах без зауважень. На всяк випадок поясню, що Smart City Brake – це система, яка захищає на невеличких швидкостях від наїзду на пішохода або щоб не загавли і не в'їхали комусь в задню частину автомобіля в поточному напрямку. Вона от, камера там за цим стежить і допомагає нам. По комплектації спорт сама по собі простенька, в ній нічого такого нема. До речі, рік у неї чистий 18-й, перший місяць. Вона в чехлах таких комбінованих, там просто біла тряпка під нею. Маємо 4 електросклопідйомника, електродзеркала, система стабілізації виключається, ну і датчик шинах обнуляється. Приємний бонус, що вже в базовій комплектації є монітори сліпих зон, є у нас датчик світла і є датчик дощу. Кермо звичайне гумове, круїз-контроль, є управління мультимедією hands-free.
Тут звичайний кондиціонер, перевірив, він вроді працює так, зараз, правда, холодно, ну, окна осушує. Мультимедіа з USB, Bluetooth, AUX, з камерою заднього виду. Тут стандартна шайба від мультимедії і є електроручник. Два підстаканничка і підлокітничок. Що в нас є, це історія, вона обслуговувалась на офіційному сервісі весь час в Україні. От її з 14 тисяч кілометрів у 2020 році, в січні, до останнього ТО. Там були масла, фільтра, весь час мінялись, тільки тут ремені ще поміняли, порадили. Це грудень 24-го року, пробіг тут у нас 60 тисяч кілометрів. От, ну, це все є, наряд закази всі в комплекті. Ну і також, хоч вона у нас не в безключовому доступі, але є кнопочка старт-стоп. По безпеці я, як і ви, бачите на аукціоні, що стріляна тільки кермо, подушка. Її власник перевіряв на СТО, вскривали, дивились, подушка стоїть, помилок немає, тобто, напевно, все має бути добре. Але це все я переказую зі слів власника. Власник в мене сумнівів в порядності свої ніяких не складає, ну перевірити зайвим не буде, якщо ви будете сумніватися. Зріст у мене 193 см, троєчка, звісно, не самий великий автомобіль, але зараз я сиджу сам за собою, я тут поміщаюся, це вже багато каже про цей клас. Тобто, в принципі, я можу зручно сидіти, вообще, якщо розкидаю ноги, навіть якщо посередині, то легенько торкаюсь, ну, нормально. Для троєчки дуже добре. До речі, ніяких хімчисток, нічого ми тут не робили, дещо може там не буде зайвим зробити, салон світлий, там десь по стелі трошечки, десь там може по картам дверним. Але ну, тут такого нічого нема, і ціна за неї дуже приємна. І пробіг. В багажничку ми маємо гумовий килим, а під ним таку полицю, а під полицею вже є докатка. Бачу, що є домкрат, рукоятка, єдине, що крючка буксировочного нема. І домкрат у нас отут, він теж на місці, оригінальний, як я бачу, і ви, напевно, разом зі мною. То все добре. Щодо об'єму багажника, ну як для троєчки, як для седана, теж непогано, ще спинки відкидаються. Ну, в принципі, дві валізи, мені здається, лягуть спокійно. Одразу хочу показати, в якому положенні я був зафіксований, коли позаду сідав. Тобто, ну, я не тут не розсівся на повну, на витягнуту, але сів так, щоб мені було зручно їхати. Понятно, що це не Mazda 6, там, скажімо. Ну, але нормально. Поїхали прокатимось. Я вже один день на ній покатав, скажу вам так, що прекрасна автівка. По техніці в мене зауважень ніяких нема, це я вам на старті, просто кажу, тому що прокатнувся. Жодних. Жодних. Ну і плюс людина на кожному ТО, коли її робили на сервісі, вона просила оглядати і радити, що треба зробити. Ну, за весь цей час порадили лише замінити сервісні ремені. Відносно того, що трійка, ну така, скажімо, тачечка невеличка, але в салоні місця, в принципі, достатньо, багажник непоганий. Мені здається, що прекрасний автомобіль в своєму класі, один з моїх таких, скажімо, улюблених, все в ній добре, як вона рулиться, як в ній сидиться, по комфорту, по шумоізоляції, все досить непогано. Ну, надійність і практичність – це взагалі топ, тут 100%. Зараз покажу вам, як вона розганяється. Рушаємо ми в горочку і в поворот. Двохлітровий двигун в будь-якому випадку це не для гонок, але мені здається, що для троєчки його достатньо. От ми в горку і в поворот, бачите, рухаємося, і от ми зробили сотню.
Мені здається, цього достатньо. Ну, ми в спортрежимі, звісно, їхали, я вам просто намагався показати її тенденцію. Зараз вже скидаю. Витрати пального, до речі, от я і забрав, було 8,1 чи 8,2, зараз от я там чуть-чуть поїздив, день 8,3 стало у мене. І після того, як придавив, якщо на шестірках і на CX-5 двохлітрового двигуна, ну я чесно маю признати, не вистачало, коли вони мені зустрічались. Ну як, їздить, в принципі, можна нормально, але на трасі трошки маловато. Відчувалось, коли на обгін виходив, дійсно не вистачало. Там, коли кажуть про Subaru, що там 2,5 не вистачає, ну я не погоджуюсь, вистачає більш-менш нормально. От, то да. А для троєчки двохлітрового двигуна з головою. Я колись їздив на Азов ще до війни, на двохлітрові троєчки з родиною. Все було добре, я не жалувався. Мені нормально вистачало абсолютно. Пострибаємо по трамвайним рейчкам, послухаємо підвіску. Ви щось чуєте, я нічого. Все ідеально. По скриптум, все максимально просто, все максимально зрозуміло, все максимально комфортно на свої гроші. Приїжджайте, перевіряйте, якщо сподобається, то купляйте. Ну, а якщо вам потрібна троєчка, то я думаю, що сподобається все ж таки. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!